Пані Ірино, вітаю вас. Буквально три тижні тому назад ви заявили про те, що виплати для В П О доведеться оптимізовувати або скорочувати. Яка саме ситуація станом наразі?
Ну, дивіться, у лютому виплати не будуть ані оптимізовувати, ані скорочувати, так? Хоча це теж синоніми в даному випадку. Коли ми кажемо про березень і надалі, діє постанова, яка вступила в силу, власне, з першого березня вона починає діяти для тих категорій громадян, пенсія яких більша від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тобто ми кажемо про категорії, так, пенсіонери. Якщо менша, автоматично продовжується. Для тих категорій громадян, у яких дохід більший на одну особу, так, за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, теж будуть певні обмеження. Там треба дивитись, бо якщо, наприклад, в сім'ї є людина з інвалідністю або дитина, так, то це вже інший підхід. Але в середньому, я кажу зараз так в загальному. Тобто, якщо, наприклад, сім'я має дохід приблизно тридцять сім тисяч гривень в місяць, то якщо менше, виплати продовжуються, якщо більше, будуть скорочення. Але моє завдання як віце-прем'єра і як профільного міністра, міністра, так, допомогти людям, ми адвокуємо людям допомогти у продовженні виплат тим категоріям, які дійсно цього потребують. До прикладу, люди передпенсійного віку. От нам скаржаться жінки, чоловіки, які кажуть, ми переїхали на Західну Україну, ми не можемо знайти собі роботу, бо нам умовно п'ятдесят сім п'ятдесят вісім років, нам важко вже конкурувати, так, з молодими працездатними. Але виходить так, що ця постанова їх не передбачає, бо йдеться про те, що лише пенсіонери, до прикладу, або, до прикладу, у них дохід шість з половиною тисяч гривень. Люди переїхали з Маріуполя, працюють за мінімальну заробітну плату, платять оренду, бо треба ж орендувати приміщення. Їм виходить, що там тисячу дві залишається. Наше завдання – подивитись у березні, що не працює, тобто побачити реальність, так, ті категорії, які потребують продовження виплат, і внести відповідні зміни до постанови. Бо якщо так взяти за напрямками функціоналу, то за цю постанову відповідальне Міністерство соціальної політики, як ви знаєте, реєстр і виплати – це їхні. Ми швидше з боку адвоката, ми швидше беремо гарячу лінію, слухаємо, що людям болить, і допомагаємо, щоб виправити ситуацію.
Ну, очевидно, власне, ця оптимізація все-таки пов'язана із вимогами наших міжнародних партнерів, так, щодо грошової допомоги нам.
Ну, дивіться, у нас є п'ятдесят сім мільярдів і не більше. Якщо минулого року це було сімдесят два мільярди, так, виплат по року, то цього року більше не буде. Тому нам треба зосередитись на тих, хто реально потребує. Бо справді у нас є випадки, коли люди не є за фактом В П О, до прикладу, жили у Київській області, переїхали у Київську область, мають довідку В П О. Звичайно, що вони не можуть претендувати на виплати. Або Жили на Запоріжжі, повернулись у Запоріжжя, живуть далі і продовжують отримувати виплати. Тобто нам треба навести порядок, бо виплата дві і три тисячі – це дуже мало. Ми хочемо збільшити такі виплати, але щоб це зробити чесно, справедливо до людей, які, до прикладу, з Маріуполя, чи з Бердянська, чи з інших, на жаль, поки що окупованих міст. Правда, вони не можуть помірятися можливостями з тими, хто має житло, до прикладу, або повернувся у свою домівку і далі продовжує виплати отримувати. Тому ми хочемо цієї справедливості, але розуміємо, що можуть бути різні питання уже у березні. Тому я кажу спокійно, я завжди виступаю, можливо, ви мене бачите. Якщо ми бачимо, що це не працює, так, ми маємо можливість і таку домовленість з Міністерством фінансів і з нашими міжнародними партнерами. Ми розуміємо, що наші люди є і вони потребують допомоги. Тобто ця постанова жива. Ми поки що дивимося, як це буде працювати.
Дякую, справді, що пояснюєте людям. Тоді от буде останнє уточнення. Наскільки я правильно зрозуміла, деяким категоріям, тобто людям, які справді В П О, з Бердянська, з Маріуполя, чиї регіони окуповані, ці виплати можуть збільшити із двох-трьох тисяч до якоїсь певної суми, так?
Так. Ми зараз вводимо категорію тих, хто постраждали від збройної агресії, і розуміємо, що ця сума має бути більшою. І тоді людина буде вибирати, чи вона хоче залишатись на виплатах В П О, чи хоче перейти в цю категорію. Тому що там йдеться, наприклад, про несплату Є С В людям працездатного віку, і вони вже не потрапляли в категорію малозабезпечених, але це несправедливо. Людина не тому, що не хотіла платити Є С В, а у неї не було так можливості, вона переїхала з Маріуполя, вона працює і хоче працювати, але так склались обставини. То ми даємо можливість таким людям перейти в категорію і не очікувати, що півроку чи будуть продовжено, чи ні, а нормально отримувати як ті, хто постраждали від збройної агресії. І там уже, звичайно, на порядок більше будуть виплати. І, ну, зараз це лише формується постанова, але я вже кажу, що частина людей, які виїхали, які зараз проживають і отримують як В П О, так, вони працюють, а можливо в простої, а можливо дві треті, у кожного своя, так, причина, чому вони не можуть е, мати належного доходу, так, вони будуть переведені в такі, в категорію такі, що постраждали від збройної агресії, і там уже буде більша виплата. Ми розраховуємо, що уже з березня це буде близько трьохсот тисяч таких людей, які отримали як В П О, але будуть отримувати як категорія ті, що постраждали.